Тарас Шевченко – видатний український поет, художник і громадський діяч дев'ятнадцятого століття, який залишив невиразний вплив на культуру України. Він відомий своїми поетичними творами, які відображають біль і трагедію українського народу, а також своїми картинами, що відображають український пейзаж і життя селянства. Його творчість ідейно зміцнила ідентичність українського народу та відіграла ключову роль у розвитку української літератури та мистецтва.
Реве та стогне Дніпер широкий. Сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма.
І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали. Ніхто нігде не гомонів.
Сичі в гаю перекликались. Та ясен раз у раз скрипів.